Сьогодення щодня кидає в світянам нові виклики. В умовах воєнного стану ми опинилися в надзвичайних умовах, які лякають, насторожують, ускладнюють та змушують вижити та знайти шляхи стати ще кращими. Цей своєрідний виклик мотивує наш педагогічний колектив до підвищення професіоналізму. На другий рік спроб участі в хакатоні заявка нашого ліцею була одобрена, і наш колектив отримав потенційну можливість у допомозі розвитку системи оцінювання та засоби вирішення виникаючих питань.
дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік Самотоївський ліцей розпочав із підготовки до самооцінювання закладу. Сформували заявку на участь у інноваційному хакатоні «Самооцінювання крок за кроком», організованому Державною службою якості освіти в Сумській області, та отримали схвалення. Наш ліцей став частиною двадцяти команд хакатонівців Сумщини. Адже наша команда має мету – визначити та оцінити ефективність функціонування внутрішньої системи, визначити сильні сторони та слабкі, а отже їх вирішити. Протягом року ми переймали досвід колег, отримували консультації, аналізували свою роботу та вносили корективи. Кожна онлайн-зустріч допомагала нам, давала підказки для подальшої роботи, ми пересвідчувалися у правильності прийнятих рішень, співставляли себе з минулими, надихалися на нові ідеї. Протягом року ми працювали відповідно до розробленого алгоритму. По закладу видано наказ, сформована робоча моніторингова група. Учасники ознайомилися з вимогами, критеріями та індикаторами оцінювання. Проводилося самооцінювання шляхом спостереження, опитування, вивчення документації, аналітичних звітів, статистичних аналізів, протоколів засідання педагогічної ради, вивчення та аналізу учнівських робіт, освітніх ресурсів, розроблених учителями. Результати самооцінювання узагальнено на засіданні педагогічної ради. Визначено шляхи вдосконалення освітньої діяльності. У ході самооцінювання було відмічено, що критерії оцінювання оприлюднені через розміщення на сайті, у класних кімнатах на інформаційних стендах та доведені до учнів та батьків. Учні ознайомлені з процедурою оцінювання перед вивченням курсу, теми, виконання різних видів робіт. Більшість опитаних відмітили, що беруть участь у обговоренні критеріїв та процедури оцінювання. В цілому діти задоволені якостю оцінювання, однак є такі, які вважають оцінювання своєї діяльності необ'єктивним.
Під час відвідування уроків прослідковується система, орієнтована на компетентнісну складову освітньої діяльності. У ході засідань методичних спільнот вчителі ділилися досвідом використання компетентнісних завдань. Опитування дало зрозуміти, що більшість педагогів розробляють критерії оцінювання на основі критеріїв, розроблених МОН. Оцінювання здобувачів проводиться шляхом самооцінювання та взаємооцінювання. Вивчити динаміку результативності можна за учнівськими портфоліо.
Ми беремо участь у визначенні критеріїв оцінювання. Ми вчимося порівнювати свої результати, самооцінювати свої знання та здобутки однокласників. Наші учні мають успіхи у олімпіадах, конкурсах, тому що мають підтримку з боку вчителів.
Аналіз результатів навчання учнів проводиться шляхом порівняння середнього балу оцінювання з окремих предметів та порівняння семестрового і річного оцінювання для виявлення відставання учнів та своєчасного коригування їхніх результатів. Для полегшення підрахунків, а особливо визначення коефіцієнта кореляції, ми користувалися готовими формулами, які містять таблиці Excel. Поодинокі відповіді «ні» дали учні щодо підтримки учителями їх успіху, надання їм допомоги та виявлення поваги до них. З метою виявлення освітніх втрат були проведені вхідні тестування, на основі яких складені навчальні плани та сплановані різні форми роботи, їх подолання. Педагоги адаптують та модифікують навчальні програми, розробляють індивідуальні програми розвитку для дітей, які мають особливі освітні потреби. Результати проведення внутрішнього аудиту були розглянуті на засіданнях педагогічних рад. Командою було схвалено рішення оцінити роботу системи оцінювання здобувачів освіти на достатньому рівні. Спільною роботою команди ми виявили проблеми, над якими будемо працювати у наступному навчальному році. Наприклад, разом з учнями розробимо критерії оцінювання навчальних досягнень під час дистанційного та кооперативного навчання. Бажаємо закладам освіти не втрачати можливості отримувати допомогу професіоналів та використовувати по максимуму ресурси, які дає інноваційний хакатон.